Доброго дня, мої глядачі! Я зробив електро станцію. Вона виробляє электричество для цього села. І як бачите, тут як робиться отаке. Як я зробив электричество. От, бачите оце? Тепер зараз я вам покажу прикол. От, подивіться. Я ставлю сюди, ставлю сюди. Тепер безконечно вона работает. І якщо і сюди, і сюди, воно тоді работає. І я можу просто поставити. От. Як бачите, я можу просто поставити. І вони будуть робити, що <clears throat> ну, захочеться. А такой механизм, типа, вот, работает. З помощью цієї штуки. Так само і оці. Вони так само работають. От, як бачите, от ще якщо побачите, то тоді тут якісь буде два спостерігача. Вони дивляться, коли вони помічають, що працює механізм, вони передають, як, ну, щоб работало электричество і ну, вони побачили, що тут работает, значить, вони це перетворюють із движення в электричество, вони передають тут такий кабель. Вот. Тут есть усиливач, это другий реактор. Да, він може работать даже без цієї штуки. І вот. І вона йде туди. От, як бачите. От туди, де не може. Как? А, я зрозуміла. Тут отсюда йде ну, з другої до першого. А потім це вже селянам йде. Щоб вони как пользовались электричеством. Як зрозуміло, що це, ну, подивіться, як все работает. Тут все работает движением.
Я розумію, що вообще использовать його как для тролінгу своїх друзів. Но я зробив електростанцію. От зараз передасть. Вот передав. Вот, йде, йде, йде тут. Ну, ви зрозуміли, як це працює. Ну, це тільки дуже довго треба ждать, поки, ну, как, передадіть енергію з самого низу до самого верха. Ну, це зрозуміло. От, як бачите, отут от. А тут подивитися, якщо щось буде несправне, подивитися, що несправне. <clears throat> Поки що все справне. Вот один поршень, как спостерігача. Запускає. Спостерігач запускає що? Спостерігач, ну, і так далі. І отак виглядає механізм. Це саме перше, це саме другий. Саме перше не такий, як другий. Тому що я просто вирішив зробити другий електростанцію, тільки більше. От, работає, работає. От, як бачите. На жаль, я вам как скажу, що немає такого блока, що можна його приліпити до стіни. Ну, в Notch хотів додати такий блок Redstone, який буде приліпати до стіни. От. Не до цього, а до цього. Я його хочу получити, щоб зробити, ну, поставити как? Не оці лампи селянам, а ну, поставити электричество. Оці лампи з редстоуну.
Щоб вони работали, тому що щось не работає. Ну, і такого немає, на жаль, матеріалу, тому я просто вирішив, зараз вам покажу, як виглядає. Там тільки треба зайти. <clears throat> А, то я просто другого і першого. Так. Сейчас заходимо. Так, от тут от все йдемо. Вот. Это типа оно передает сейчас как вот так вот. Мені це теж дуже не подобається. Ну, Нотч хотів додати, але він вже як, не власник. Вже власники Microsoft. Тому я не знаю, як це зробити і все. Ну, зато электричество я зробив. А оці лампи це як? Перевіряти, що працює. Якщо воно працює, ну, лампи не працюють, значить, щось не так. Якщо лампи працюють, а поршень не працює, значить, що-то неправильно. І там щось случилось. А якщо все працює, значить, нічого не случилось. <clears throat> От, як бачите, це. Зато подивіться. Стоп, що? О, подивіться, там же ж є. Дивіться, ви бачите, там є як теж, де селяни живуть. Вот. Ну, значит, буду и как проводить цей. Только это буде потом, потому что проводка буде довгая. Ну, я вже поставлю зараз оцей. Як там? От. От. Все. Я можу вам показати, як це робити. Значит, не работает. Тоді зараз я вам покажу, як це робити. Дивимось, де не достигає.
От так, поставили все. <clears throat> Ну, це трудно, я скажу вам, діло. А, так, переставляємо. Як бачите, це дуже много треба зусиль. Так, як бачите, отак. Там уже селяни ждуть электричество. По новостям сказали. А ще нема электричества. Ну, конечно, тому що <clears throat> його вже проводять. А, таке розстояння пройти, це капець. Так, трохи пропустили. Вот. Соглашуся, що тут, ну, провод він так стоїть, що можна наступити на нього. <clears throat> Ну, а й Майнкрафт. Якщо наступиш, нічого не буде. Тому таке. Зараз. Ага. Так. Ставимо. Так. А чого? Надо усилить. О. Буде сильніше.
Як бачите, зараз із електростанції проводиться оце. А. О, пішло діло. От, як бачу, тут от надо. Так, от тут от. Це дуже довго. Так, ну. Це треба проводити электричество. Ладно, давайте вже как вот проводити. А тоді я зробив відео, де ми будемо, коротше, ну, ставити повторювач на редстоун. Так. Ну, я другу частину виклав, і там вже буде, як я буду розставляти вже провод. Так, це вже відео 14 хвилин. Це може відео дуже буде саме найдовше відео на моєму каналі. Ну, тому, ну, отак. Це саме, походу, буде перше відео на моєму каналі, яке таке довге. Так, у нас тут, я зрозумів, як це. Так. Так, угу. Так, розставили.
Так, поставили. Поки що там робиться електричество. От, вже не так далеко. Ми знаходимося. Так. О. Ну, треба. От, як бачите. <clears throat> Вже відео таке довге реально. Там було як відео, де про виживання. Я не знаю, я з цим щось затягую, ну буде вже не ну, буду скоро знімати відео по цьому. А поки що подождіть. Так, і ми провели электричество. Делаем таку ямку. І отут починаємо робити. І потім ми робимо отак от. Типу ми провели электричество. А ну-ка, що буде? Ладно. <clears throat> Ну, як ви бачили, ми провели цей провід. І він такий величезний, подивіться, що це капець. Це відео вже 18 хвилин. Це дуже багато. Це буде для мене, походу, дуже-дуже величезне відео. От, ми провели. От, работає там. І воно дивиться от цього.
Глядачі, я зараз зрозумів, що я трохи не так зрозумів. Ну як, не так зробив. Може було по-другому зробити. Знаєте як? Ставимо спостерігач прямо і отак ведемо. Так, отак от. І воно вже так було. Стоп. А я забув одну маленьку проблему. Я можу провести, оказывается, электричество с помощью спостерігача. Я не знаю, як це. Я не знаю як. Це, ну я можу, оказывается, как, зробити селяну электричество. Надо тільки увеличить дом его. Вот тут нічого не увеличивать, потім тут поставити ну как, электричество. А якщо ви бачите, що в мене лагає, це в мене від поршнів лагає. Ну, як бачите, все. Вот. Тепер до побачення, мої глядачі.